Я Олексій, ви на ЗІНЧУК ПОДКАСТ. І сьогодні я хочу сказати те, що багато хто відчуває, але мало хто вимовляє вголос. Я вражений. Вражений цинізмом кротів, свинством і хамством зеленої влади, яка мала бути народною. Я вражений тим, як країна, що воює, що щодня хоронить своїх героїв, має президента, який живе ніби в іншій реальності. Зеленський не просто віддалився від людей, він відірвався від землі. Почну з простого питання. Коли по Києву прилітають шахеди, хто за це відповідає? Мер Кличко, Київрада? Чи, може, та зелена муха, що сіла на антену? Ні. Конституція чітко каже: за оборону, за протиповітряну оборону, за національну безпеку відповідає особисто президент України. Не мер, не голова обласної військової адміністрації, не начальник департаменту. Президент. І коли після ударів по ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 виходить Зеленський і запитує, а які питання до мера Києва? Це вже не політика, це комедія на руїнах. ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 працювали у штатному режимі. Вони подавали тепло, виробляли електрику, вони не були проблемою. Але коли прилетіли шахіди, все згоріло. І замість того, щоб сказати чесно, ми не змогли прикрити, ми не мали достатньо засобів ППО, ми працюємо над цим, він шукає винного серед тих, хто не має на це жодних повноважень. Так ховається відповідальність, так розмивається суть. Хтось скаже, ну, війна буває. А я скажу, ні, не буває, коли на захист об'єктів інфраструктури закопано десятки мільярдів гривень, коли створюється ціле агентство з питань відновлення, яке очолює Мустафа Наєм, і після цього прилітають дрони і все знову вибухає. Ви чули бодай про одну підозру, про один арешт, про один висновок? Ніхто не відповів. І це суть нинішньої влади. Гроші є, результату немає. І все працює тільки на папері, на екрані, в роликах, в сюжетах, знятих для себе. Я розмовляв із фахівцями. Вони кажуть, єдиний спосіб захистити критичну інфраструктуру на це повноцінна ППО. Будь-які загородження та кона – це декорації. Якщо прилетить дрон, розіб'є. Якщо прилетить ракета, зітре в пил. Тому, коли президент киває на мерів, на міста, на місцеву владу, він бреше, бо відповідальність за повітря – це його пряма зона, і він провалив її. У нього два конституційні обов'язки – національна безпека і оборона, і зовнішня політика. Все інше – його особисті забавки. Він розширив сферу, грає у режисера, у менеджера, у героя, у жертву, у все одночасно. Тільки не у відповідальність. Це не президент, це актор, який забув вийти з ролі. Давайте подивимось на Київ. Під час воєнного стану кожна область, кожне місто має чітку вертикаль. Там, де є голова обласної адміністрації, він же голова військової адміністрації. Пряма логіка, прямий контроль. А що у Києві? Кличко – мер, але не голова військової адміністрації.
Президент призначає Ткаченка, людину без військового досвіду, без підготовки, без права. Закон каже, голова військової адміністрації повинен бути військовослужбовцем. А де він служив? У якому батальйоні? В яких військах? Може, у тому самому, де Зеленський хрестив дітей своїх друзів? Смішно, але це вже навіть не сатира, це фарс. І коли 10 жовтня Київ вибухає від дронів, коли ТЕЦ пошкоджені, коли місто у блекауті, цей військовий адміністратор пише «все під контролем». А президент навіть не реагує, бо у бункері світло є, бо в офісі генератори, бо у нього все добре, і вся система бреше сама собі, щоб догодити одному его. А тепер уявіть собі людину у Вінниці, в неї є будинок, у нього прилітає шахід, все зруйновано. Хто винен? Якщо логіка Зеленського – власник, бо не захистив своє майно, бо не побудував власне ППО, бо не купив «Петріот». Саркастично, але саме так виглядає його логіка. Він ні за що не відповідає. Винні всі покрім нього. І от я питаю, навіщо нам такий президент? Для чого він потрібен, якщо ні за що не відповідає? Він погрожує Москві, він говорить про балістичні ракети, про мільйони зенітних дронів, там про 3000 вітчизняних ракет. Де вони? Покажіть хоча б одну. Він говорить, що створює оборонно-промисловий комплекс, що ми сильні, а країна живе в темряві, без світла, без захисту, без довіри. Він забирає гроші в місцевих бюджетів, він забирає податки, які громади могли б використати на безпеку, він концентрує все у центрі і при цьому не дає нічого взамін. Київрада переказує 225 мільйонів на ППО Києва, а через місяць з міського бюджету забирають 8 мільярдів. І це називають централізацією. Насправді це роззброєння. Подивіться, що вони зробили з учителями. Вони скасували постанову, яка мала підвищити зарплати педагогам. Вони знищили реформу, яку готували місяцями три міністерства. І тепер вони знову виходять до камер і кажуть, а вчителі недооцінені. Так, це ви ж їх принизили, ви ж заморозили постанову, яку самі мали виконати. Ви вкрали їхню гідність, де й тепер робите вигляд, що співчуваєте. Те саме з пенсіями. Пам'ятаєте обіцянку «Кінець епохи бідності»? Сьогодні мінімальна пенсія 3261 гривня, і на наступний рік вони планують підняти її на 234 гривні. 4 мільйони людей отримують копійки, а влада будує собі бункери, резиденції, спецліфти і пропаганду. Це не епоха бідності, це епоха приниження. І при цьому вони грабують пенсійний фонд. Гроші, які мали йти пенсіонерам і безробітним, спрямовують на премії чиновникам, тим самим, що ходять у коридорах Банкової. І тепер ці люди вийшли до камер і кажуть: ми друзі народу. А народ платить за все, за їхні офшори, за їхні помилки, за їхню байдужість.
Це навіть не корупція, це моральне розкладання. Більш цинічної, брехливої, лицемірної влади уявити собі неможливо. Їм байдуже, що вибухає країна. Їм байдуже, що мерзнуть міста. Вони бояться лише одного – правди. Бо правда не має сценарію, вона не грається, вона просто є. Подивіться, кого обирали кияни, кого ставили в парламент, кого пускали у владу. Це були їхні обличчя, їхні герої. І сьогодні ті самі люди з телевізора кажуть, а ми зробимо краще. А я питаю, коли? Та через 5 років, через нову хвилю виборів, через нову хвилю брехні. Скільки ще разів нам будуть продавати той самий сценарій під іншим плакатом? Це вже не політика, це театр. І головна роль там не президент. Головна роль – народ, який ще спить во глоблях паралічу свідомості, який все ще мовчить. Бо поки ми мовчимо, вони пишуть нові сценарії. І поки ми дивимося, як вони ділять наші гроші, вони ділять нашу надію. Я скажу просто, ми маємо право питати, ми маємо право вимагати, ми маємо право знати, хто відповідає за національну безпеку, за ППО, за енергетику, за освіту, за пенсії. Бо якщо не президент, тоді хто? І якщо всі винні, тоді навіщо нам він? Я закінчу просто. Правда не в тому, що вони ховали. Правда в тому, що вони навчили нас не питати. Брехня не в запереченні, брехня не брехня у мовчанні. А ми не мовчатимемо. Бо коли народ знову починає говорити, навіть найгучніші мікрофони у владних кабінетах замовкають.
Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Він хуєм грає на Україні. З чиєї провини загинули сотні тисяч людей? Хто не заборонив всі військові програми? Хто за 2 дні до того, як почалося вторгнення, відкрив перехід в Криму, щоб краще пройшли? Це ж було, це ж Верещук туди їздила відкривати, там розводив війська тоді Яні Лох. Це що було? Вони розводили війська. Хто? Хто це все зробив? Я? Він це все зробив. І от результат. Убили скільки людей, і в тому числі і не тільки тих, кого кулі потрапили. Якби ми з братом в Азові тоді не бігали з автоматом, він би зараз живий, бо ми б вдвох тут з вами сиділи. Хто це все зробив? Володимир Олександрович Зеленський, сотовариші.
Вони убили мого брата і убили сотні тисяч українців. Вони стали причиною руйнації нашої економіки. Вони стали причиною мільйонів біженців. Тому що Путін завжди був Путіном, він завжди нападав. Він з нами воює з 2014 року. Вся влада лягла і просить, баришня лягли і просять. От він прийшов, просили.
Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас тоже.